Трохи ближче до землі.
Мар'яно.
Пані Мар'яно, шановні народні депутати, шановний пане Сергію.
Ні, ні, У нас на зв'язку є представник бізнесу, підприємець Sergii Dorotych, голова громадської організації «Союз захисту підприємців».
Він десь сказав про трудову мобілізацію жінок.
Сергію, я вас вітаю. Чи ви чуєте студію?
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я і вам. Отже, у нас тут дискусія, і от, зокрема, народні депутати кажуть, що так зване економічне бронювання можуть навпаки призвести до різних
Чую добре.
Ладно, це ж пан мітинг
схем, корупції, і краще би було подумати про тилову мобілізацію, якщо вас правильно зрозуміла. Яка позиція підприємців?
Ну, я висловлю свою позицію, тому що вона дещо йде в розріз з позицією багатьох моїх колег. Позиція моя і Союзу. Ми вважаємо, що ефективну систему бронювання в умовах повномасштабної війни розробити неможливо. Її треба було розробляти в роки, в мирні роки, в комунікації з суспільством. І комунікації та не диктаті волі владарів, а в дискусії на кшталт референдумів і прийняття тих чи інших рішень шляхом референдуму. В умовах стану війни, реального стану війни, таке організувати майже неможливо, а відтак зараз треба перегорнути питання ефективності бронювання, а зосередитись на ефективності мобілізації. І це, мені здається, саме важливий момент, з який закладає фундамент недовіри взагалі владній політиці в цьому питанні. Тому і несприйняття прийнятого закону, тому і небажання багатьох зараз, ну, взагалі воювати. І мова не в патріотичному вихованні. 22, 23, вірніше, 23, 24 числа воєнкомати патріотичне виховання людей не привело. Патріотичне виховання не було ні в 21-му році, ні в 20-му, ні до того. Але, ну, всі мої знайомі, і я в тому числі, ми були в воєнкоматах.
Сергію.
А зараз треба тягнути силою. І це, ну, скажімо так, та недолугість, яка викладена в законодавчих актах. Ми чули тільки що від депутата, що 50 тисяч ТЦК. Яка кількість у нас генералів в штабах? Я не військовий, але так вийшло, що я лежав у лікарні з пораненим військовим. І так вийшло, що я зараз волонтерю і побираюся по всьому світу, збираю допомогу військовим. Починаючи від шкарпеток, пеленок в госпіталі, про генератори, про консерви я просто промовчу.
Сергію. Сергію, а ви сказали...
Так от я хочу донести точку зору. Якщо... Так, вибачте.
Так, ви сказали, що ваша позиція частково там чи повністю відрізняється від позиції ваших колег. Я зрозуміла, що ви сказали, що реалізувати економічне бронювання станом на зараз неможливо. А яка позиція Союзу захисту підприємців або більшої частини спільноти підприємців?
А тут консолідованої точки зору немає, тому що, ну, звичайно, багато хто з підприємців вбачає можливість заплатити певний внесок і бронювати своїх співробітників. Це можуть собі дозволити високоприбуткові підприємства і організації. Але якщо мова йде про низькоприбутковий бізнес, про самозайнятих осіб, про фізичних осіб підприємців, то це майже неможливо. Звичайно, такі як айтішники, працівники великих корпорацій, для них 20, 30 чи 40 тисяч – це не проблема заплатити. А от якомусь токарю, фрезерувальнику чи ремонтнику, який робить, ну, принаймні, там, шпаклювання в приміщеннях, там кладе там плінтуси чи щось, він це не зможе зробити. Тому розробити цю систему ми не зможемо. Я хочу все-таки, щоб почули мою точку зору, скористатись вашим ефіром і донести позицію підприємців, не тільки підприємців, мою як громадянина, який, я ще раз кажу, добровільно йшов в ТЦК і просився на фронт, залишивши свій мобільний телефон, а мені сказали, що ти не служив, залиши телефон і йди подалі. Таких було сотні тисяч, ну принаймні по місту Києву. Так от, до тих пір, поки ми не побачимо кадрових військових, усіх до одного, кадрових військових, і це не моя точка зору, це точка зору військового пораненого мобілізованого. Мобілізованого і моїх колег ФОПів, які зараз мобілізовані, не в штабах, а на нулі, безпосередньо. Тому що з його слів, всі наші генерали це ті, які не нюхали пороху. І дають їм вказівки ті офіцери, які ніколи на нулі не бували, не знають, що це таке, як в багнюці рити окоп, як витягувати свого пораненого друга.
Пане Сергію, дякуємо. Ну, Ми почули вашу позицію.
Дякуємо.
Просто зараз у нас трошки теж вивалюються люди з питань, які їм поставили, але ми вас почули. Sergii Dorotych, голова громадської організації «Союз захисту підприємств». Ми говорили, от пан Сергій точніше говорив якраз про...
Називав порядок сум.
Про порядок сум. А ми запитали, у нас є ще